Коли вона вперше побачила себе на телебаченні, то подумала, що це жарт, але з цього жарту почалося нове життя, небезпечне, брехливе і дуже дороге.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Марія встала о 5 ранку, як завжди. Гуртожиток на Троєщині ще спав, тільки стара батарея під вікном шипіла, як старенька баба, що бурчить уві сні. Вона тихо одяглась, взяла маленький пакунок з ліками та ковбасою і пішла на маршрутку до Нової пошти. Посилка для бабусі в Кутах. Там холодно, а вона навіть хустину носить одну і ту же. Марія працювала продавчиною в супермаркеті. 10 годин на ногах, вечорами медсестра для брата. Йому 12. Дитячий церебральний параліч. Вони разом уже 7 років, відколи мама померла від раку, а батько. Ну, батько просто зник. Їй тоді було 19. У метро вона звикла бути невидимою. Притискатися до поручня, щоб нікому не заважати. Але того дня все пішло не за планом. Тітко. Малий кричав десь попереду. Віддай телефон. Марія побачила, як якась жіночка кричить, розгублена, а малий, років 10, намагається наздогнати кишенькового злодія. Вона не думала. Кинулася, схопила злодія за рюкзак, вдарила його по руці, телефон упав. Метро завмерло. Злодій утік. Ви врятували мого сина, сказала жінка з манікюром, який коштує більше, ніж вся зарплата Марії. Нічого, тихо відповіла вона. Просто інстинкт. Як вас звати? Марія. У вас дуже правильне обличчя, Марія. Марія ніяково посміхнулась. Жінка дістала візитку. Я Наталія Колесник. Якщо колись захочете щось змінити в житті, подзвоніть. У мене є одна думка. Того ж вечора брату стало гірше. Лікарка з Охматдиту сказала, що потрібна реабілітація в Івано-Франківську. Дорогий центр. $4000 мінімум. Вона згадала візитку. Телефон набирала з тремтінням. Алло. Марія. Я саме збиралася вам подзвонити.
Наступного дня вони зустрілись у кав'ярні біля Золотих воріт. Наталія прийшла в шкіряних рукавичках і бездоганному шарфі. Вона не зволікала. Я вам не можу обіцяти казку. Але є ситуація. Всі шукають доньку одного дуже відомого чоловіка, покійного. Його дружина померла рік тому, а офіційна донька зникла. Нам треба закрити скандал. Просто один виступ. Ви, скромна, щира, маєте правильну зовнішність. Ми трохи змінимо стиль, і ніхто не запідозрить. Марія мовчала. Ви отримаєте винагороду. Більше, ніж заробляєте за рік. Це неправда, тихо сказала вона. Це обман. Це театр, і ми всі в ньому актори. Марія опустила очі. Згадала, як брат вночі просив: сестро, я хочу пограти в футбол хоч раз. Я подумаю. У вас 2 години. Через півтори вона стояла перед великим дзеркалом в холі Хаяту. Її вже одягли у світлу сукню. Її зачісували, фарбували. З неї робили світську левицю. Посміхніться, Марія. Ви, донька Ігоря Коваленка. Вас шукали 10 років. А тепер знайшли. Марія дивилась на себе і не впізнавала. У дзеркалі чужа. Гарна. Впевнена. Але глибоко всередині страх і маленький голос, який шепотів: це пастка. А в цей момент, у маленькій кав'ярні на площі Ринок у Львові, дівчина в дредах кинула чашку з капучино об стіну, побачивши сюжет на екрані. Сенсаційне відкриття. Донька мільйонера Ігоря Коваленка знайдена. Вона жила у скромному гуртожитку в Києві. Це не вона, прошепотіла Віра. На ранок її чекала чорна машина. Водій мовчав, лише ввічливо кивнув. Вони їхали довго, Марія запам'ятовувала кожне дерево, кожен поворот. Не тому, що цікавило, просто страх був таким сильним, що мозок чіплявся за все. Конча Заспа здалася їй несправжньою. Як декорації до фільму, білі ворота, ялинки по лінії, охорона, тиша. Так тихо, що чути, як серце б'ється. Не хвилюйтеся, сказала Наталія, зустрічаючи її біля маєтку. Ви будете прекрасною донькою. Її ж ніхто не бачив вже 10 років. А фото дитячину, всі змінюються. А якщо хтось мене впізнає? Ви ж із села Кути, правильно? То хто вас там знає в Києві?
Вона мовчала. І знову згадала про брата. Його руки, що тримають іграшкову машинку. Його очі, коли він питає: "А ти будеш завжди зі мною?" Марію розмістили в окремому гостьовому домі. Дали сукні, парфуми, косметику. Її навчали, як тримати келих, як ходити, куди дивитися, коли журналісти задають питання. Ваша мати померла при пологах, інструктувала Наталія. Ви росли в інтернаті. Потім працювали в Європі. І тільки зараз вирішили повернутись. Але це все неправда. А що правда? Що ти розвозила ковбасу на вагу за 30 гривень? Що жила у вологій кімнаті з грибком? Хочеш, щоб брат залишився у візку назавжди? Марія опустила голову. Серце калатало. Ніби хтось всередині кричав. Але вона знову згадала ціну. Це не гра. Це угода з дияволом. На третій день Наталія повела її до ресторану в Пущі Водиці. Там зібралась еліта, політики, зірки, журналісти. Усмішки блищали штучно, як зуби після вініру. А це Марія Коваленко, сказала Наталія голосно, піднімаючи келих. Донька великого Ігоря. Вона знову з нами. Очі. Сотні очей. Камери. Спалахи. І серед усіх один погляд. Чоловік. Молодий. У чорній сорочці, без усмішки. Дивився не як інші. Не з цікавістю. З підозрою. Олексій підійшов. Адвокат. Мій батько вів справи вашого. Дуже приємно. Ви певні, що пам'ятаєте батька? Я була маленька. Із якого саме ви інтернату повернулись? Вона розгубилась. Серце стислось. Я не люблю про це говорити. Він нічого не сказав, просто кивнув. Але в очах був сумнів. І ще щось. Співчуття. Тієї ночі вона сиділа у ванній. Гаряча вода лилася, але вона не відчувала тепла. На дзеркалі з'явився напис, ніби сам собою: "Це не ти". "Прости, мамо", прошепотіла вона. А у Львові, в темній квартирі над кав'ярнею, Віра переглядала той самий сюжет ще раз. Я, Марія Коваленко, донька Ігоря.
Віра відкинулась у крісло. Сльози текли по щоках. Брехунка. У Львові дощ ішов уже третю добу. Вулиці блищали, як скло, а вікна кав'ярні, під замком, тримали тепло, як останній шанс. Віра Коваленко мила чашки з таким натиском, ніби хотіла стерти власне ім'я з цього життя. То ти не йдеш на нічну? Спитала колега. Ні. У мене справи. Ці справи вже тиждень не давали їй спати. Кожного вечора вона вмикала новини і дивилася на дівчину в екрані. На себе, ніби в кривому дзеркалі. Та мала її очі. Її обличчя. Її історію. Але в голосі ні крихти правди. Ти вкрала моє минуле, дівчино. А тепер хочеш вкрасти і моє ім'я. Віра витерла руки, взяла рюкзак і вийшла. Квиток до Києва, найпізніший. Вона не мала плану. Але мала гнів. І гнів – це вже щось. А тим часом Марія жила у світі, де все не її. Навіть вона сама. Її навчали, як відповідати на інтерв'ю. Що казати, якщо запитають про дитинство. Її ставили перед камерами, як манекен. Посміхайся. Люди мають бачити світло в тобі. Світло згасало. Єдиним, хто не грав у виставу, був Олексій. Він майже не говорив. Але завжди був поруч. Одного разу вона наважилась спитати: «Ти мені не віриш, так? А ти віриш собі?» Вона не відповіла. Лише відвернулась. Наталія тим часом влаштовувала велике інтерв'ю. У ресторані на Печерську, при камерах. Пані Марія, що ви відчули, коли дізнались, що ви донька Ігоря Коваленка? Марія глянула в об'єктив. Порожнечу. Бо я завжди відчувала себе чужою. А тепер ніби знайшла своє місце. Чудово, прошептала Наталія за кадром. Того ж вечора до редакції надійшов анонімний лист. Вона не донька. Вона самозванка. Її звати Марія Гнатюк. Вона з села Кути. Ти бачила це? Олексій кинув на стіл роздруківку.
Я не знаю, хто це написав. Але це правда. Вона мовчала. Марія, чорт забирай. Я хочу вірити, що ти не просто лялька в чужій грі. Я бачу в тобі людину. А якщо я помилка, то я хочу знати правду. Навіть якщо вона болюча. Вона вийшла з кімнати. Вийшла з маєтку. Йшла під дощем, як божевільна. Мокра сукня липла до тіла, серце калатало. А за нею, десь у темряві Києва, наближалась тінь з минулого. Віра прибула до столиці. Наступного ранку в холі готелю на Хрещатику, де зупинилась Віра, журналістка з «Життя зірок» випадково зіштовхнулась із нею. Жінка з досвідом, вона миттю відчула: це непроста дівчина. Ви нічого не хочете сказати пресі? Поки що ні. Але скоро буде гучно. Марія стояла в білому. Вбрання на ній було дороге, ручна вишивка з Італії, сережки від Тифани, туфлі з Парижа. Але вона ніколи не почувалася такою голою. В залі шепіт, спалахи, журналісти з Києва, Харкова, навіть Варшави. Прес-конференція у Чернівцях мала бути кульмінацією її офіційного повернення. Але замість тріумфу вона чекала на вирок. Наталія ходила залом, як режисер перед прем'єрою. Посмішка натягнута, погляд нервовий. Вона вже знала. Уже встигла прочитати статтю. Дві доньки Коваленка. У Києві з'явилась дівчина, що стверджує, вона справжня спадкоємиця імперії Коваленка. І ось двері відчинились. Віра. У джинсах, в темному пальті, без макіяжу. Її очі палали. Моє ім'я Віра Коваленко, сказала вона, навіть не знявши куртку. І я хочу сказати правду. Зала вибухнула. Камери повернулись до неї. Марія застигла. Ноги не слухались. Вона не знала, куди подіти руки. А серце билося так, що здавалося, почує кожен. Ця дівчина, Віра вказала прямо на Марію, не має до нашої родини жодного стосунку. Вона самозванка. Її ім'я Марія Гнатюк, вона з Кутів. Я бачила її на новинах і приїхала, щоб сказати це особисто.
Марія зробила крок уперед. Я ніколи не казала, що хочу цього. Я не просила бути донькою мільйонера. Але ти погодилась. Віра майже кричала. Ти взяла моє обличчя, моє життя, моє ім'я. А де ти була 10 років? Вирвалось у Марії. Чому я, продавчиня з Троєщини, мала лікувати свого брата сама, поки ти мовчала? Тиша. Жодного звуку. Наталія втрутилась. Досить. Є один спосіб з'ясувати все. Тест дезоксирибонуклеїнова кислота. Прямо тут. Перед камерами. І хай вирішить наука. Журналісти аплодували. Це була сенсація. У готельному номері, пізніше того вечора, Віра зупинилась перед дзеркалом. Її очі втомлені. Але голос твердо промовив: «Завтра я доведу, хто я є». У сусідньому номері Марія лежала на ліжку, одягнена, не знявши сережок. Дивилась у стелю. «А якщо, – прошепотіла вона, – якщо я справді донька? Якщо світ збрехав нам обом?» Вранці стерильна клініка. Білий кабінет. Два стільці. Дві дівчини. Обидві мовчали. І лише медсестра порушила тишу. Готові. Перша – Віра. Без вагань. Друга – Марія. Повільно, ніби здавала кров не з пальця, а з серця. Результати за добу, сказала медсестра. Пізніше того ж дня вони випадково зустрілись у коридорі готелю. Обидві, без охорони, без гриму. «Чого ти боїшся?» – запитала Віра. «Не знаю правди, мабуть. Я жила в інтернаті. Думала, мене ніхто не шукає. А потім дізналась, що батько – мільйонер. І що ти вже займаєш моє місце. Було боляче. А мені вперше в житті хтось сказав, що я важлива». Тиша. Якщо я не донька, я піду. Без скандалів. А якщо ти таки донька? Тоді я попрошу тебе залишитись. Прес-центр був переповнений. Люди стояли навіть у проходах. Під стелею великі екрани, на яких ось-ось мали показати найочікуваніше слово – результати дезоксирибонуклеїнова кислота. На сцені Наталія, мов воскова фігура. Зліва – Віра. Стиснуті кулаки, погляд спрямований вниз. Праворуч – Марія. Бліда, але спокійна. Вперше без макіяжу.
Голос ведучого тремтів. Ми отримали результати з лабораторії. І вони однозначні. Зала завмерла. Обидві дівчини мають одного батька. Хтось упустив келих. Хтось голосно вдихнув. Жінка в другому ряду розплакалась. Проте в них різні матері. Іншими словами, Віра Коваленко та Марія Гнатюк – зведені сестри. Дві доньки Ігоря Коваленка. Марія не поворухнулась. Ні сльози. Ні усмішки. Тільки один шепіт. Я не знала. Наталія зробила крок уперед, але Віра її зупинила. Не треба. Ви все знали. І мовчали. Наталія спробувала говорити, але слова застрягли. Вона вийшла з залу, тримаючись за стіну, як стара, зморщена змова. У гримерці тиша. Марія та Віра сиділи поруч. Обидві без слів. Між ними пластикова склянка з водою. Одна. На двох. То виходить, прошепотіла Марія. Ми обидві були праві. І обидві самотні. А тепер не будемо, відповіла Віра. Через тиждень у Кутах, біля старої церкви, зібрались усі. Не для гучного святкування, а для відкриття благодійного фонду імені Маріїної матері, Ганни Гнатюк. Вона не була багатою. Але в її честь відкрили центр реабілітації для дітей із дитячий церебральний параліч. Першим пацієнтом став хлопчик на ім'я Максим, брат Марії. Поряд Олексій. Тримає його за руку, допомагає зробити перший крок. А в кінці зали, подалі від натовпу, Віра. Вона не вийшла на сцену. Просто стояла, усміхалась. Чому не вийдеш? Спитала Марія, підійшовши. Це твоя мить. Наша. Ні, Марія. Моя мить була тоді, коли я побачила тебе на екрані і перестала себе жаліти. У той вечір, коли всі розійшлися, Марія дістала стару фотографію. На ній мама, вона ще маленька, і якийсь чоловік, що тримає її на руках. Без підпису. Без дати. Значить, то був він.
Вона довго сиділа, дивлячись на фото. Потім поклала його в рамку поруч із новою. Де вона і Віра, дві жінки, які втратили одне життя, щоб знайти інше. Фінальні слова. Марія ніколи не хотіла стати донькою мільйонера. Вона просто хотіла, щоб її брат міг ходити. І тепер він зробив свій перший крок. Під музику, яку грала її сестра.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.